Політична фантастика, яка має всі шанси стати реальністю. Так про свою книжкову новинку «Ескалація. Битва президентів» говорить Олександр Савченко. Напередодні відбулась презентація трилеру у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Там багато всяких прогнозів. Тому я вирішив якнайшвидше написати книжку з гарним кінцем.
Нині Олександр Савченко – ректор Міжнародного інституту бізнесу та доктор економічних наук. У минулому член Центрального проводу Народного руху України. Обіймав посади заступника міністра фінансів та заступника голови Нацбанку України. Свій досвід з економіки та політики описав у п'яти книгах та низці статей і монографій. «Ескалація. Битва президентів» – перша художня книга автора.
Не всі читають науково-популярні книжки, а от художні читають більше. І тому я вирішив запакувати такі, як на мою думку, глибокі ідеї в, в такий художній жанр.
Події розгортаються наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого – на початку дві тисячі двадцять шостого років, після підписання угоди про припинення вогню. Автор пише про передвиборчі перегони та спроби Росії їм завадити. У книзі автор глузує із ядерних погроз Росії і над тим, як лідери держав тремтять перед шантажем країни-терориста. А за прізвищами вигаданих персонажів читач може впізнати реальних.
Наприклад, у мене верховний президент Раші Пуксін, Лісіцин – це Медведєв. Та от на обкладинці оце Медведєв стоїть.
І саме Збройні сили України, за словами Олександра Савченка, виступають нині гарантією безпеки та перемоги.
Нашою головною а, статтею експорту буде наша військова ну, потуга. Не дарма такі, знаєте, пам'ятаєте, прем'єр Джонсон казав, що американців у Європі, американські війська можуть замінити українці. На нього дивилися як на божевільного, але це так, це, це правильно. У мене в книжці, незалежно від нього, я це ж це стверджую.
Ми пишаємося, що ми в когорті перших, хто взагалі в Україні презентує цю книгу. Олександр Володимирович, ну, надзвичайно цікава людина, економіст, і для нас є великою честю те, що він завітав на Хмельниччину. На тлі сучасних перемовин події, які стосуються битви президентів, надзвичайно актуальні.
Частину примірників Олександр Савченко подарував вищим навчальним закладам та бібліотекам Хмельниччини. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.